Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді Renault Scenic чотири в комплектації Intense, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, сто двадцять кінських сил на автоматі. Автомобіль у нас дуже цікавий, є багато що розповісти про нього. І з найголовнішого пробігу сто сімдесят шість тисяч кілометрів. І на офіціалах є повна виписка, що в сто сімдесят чотири тисячі був замінений двигун на новий, повністю обслужений, масла, фільтра. Також цікавого, замінені гальмівні диски передні та задні. Автомобіль повністю обслуговувався на офіціалах от і до. Без жодних нарікань, офігенний стан, класна комплектація. Full LED оптика у нас, LED противотуманні фари, парктроніки триста шістдесят. Дивіться, які класні легкосплавні двадцяті диски, дуже красиві. Повний безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал. Комбінований салончик, все ціленьке, чистеньке. Декоративні строчечки по всьому салону, також є декоративна підсвітка центральної консолі. Маємо повну виписку з офіційної бази Renault, в якій він обслуговувався. Матеріали дуже класної якості, все м'ягеньке, якісне, нічого не стукає. Декоративні строчечки по дверках. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Оцініть стан ззаду салону, жодних плям. Маємо також шторки сонцезахисні для задніх пасажирів. Сидіння в нас рухаються вперед-назад, наклон спинки, складаються ось так для погрузки якихось вантажів. Так як це дев'ятнадцятий рік, у нас, звісно, є AdBlue. Стан дисків, стан гуми. Парктроніки триста шістдесят. У нас є фаркоп, камера заднього виду. Ось така у нас ніша. Тут нічого немає. Можливо, у нас є запасочка. Так, у нас є докаточка знизу. Автомобіль без перебільшення в офігенному стані. Дуже класний колір поєднання сірий та чорний дах.
Також маємо шторки ось тут. Заводське тонування. Їдемо далі. По комплектації у нас передні, задні електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Також подивіться на стан водійського сидіння, нічого не пром'ято, все ціленьке. Шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, салонне дзеркало у нас з автозатемненням. Пробігу у нас сто сімдесят шість тисяч. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, самий великий максимальний екран, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay, запуск кнопки, клімат, кнопочка Еко, система старт-стоп. Також є датчик контролю смуги, вибір режиму руху, так як це комплектація Intense, електростоянкове гальмо, обмежувач швидкості, круїз-контроль. Давайте запустимо цього красення. Рівень AdBlue у нас вірний, все, все працює справно, жодних помилок. Парктроніки триста шістдесят, камера, все у нас працює. Ось такий підлокітничок, маємо тут кнопку, щоб рухати вперед-назад. Тут маємо підстаканечки, також маємо прикурювач, він у нас схований, скажімо так. Ось такий ключик. І також маємо містку кишеньку з підсвіткою ось тут. Такий підлокітничок, також м'ягенький, якісний на відчуття, строчечка декоративна. Тут маємо ю ес бі роз'єми для зарядки та АУКС. Сенсорний бардачок у нас. Документація Renault. Дуже місткий, до речі. Тепер покажу вам підкапотний простір. А, із цікавого також забув показати вам, що в нас при виборі, виборі режимів руху змінюється підсвітка по салону. Зараз покажу, як це реалізовано. Натискаємо режим комфорт. Підсвіточка в нас змінилась на фіолетовий. Нажимаємо спорт, це у нас червоний. Також ми можемо вибирати будь-який еко, і з ним змінюється приборна панель у нас. Також ми можемо стилізувати під себе і вибрати будь-які налаштування поточного режиму. Це буде навколишнє освітлення та багато іншого.
Наприклад, комфорт, налаштування поточного режиму. Це може бути автопілот, трансмісія перемикання, вибір режимів е, дисплею різні. Як це буде виглядати. Дуже багато налаштувань, все воно дуже красиво виглядає. Навколишнє освітлення. Навіть є створення звуку двигуна. Ми можемо вибрати е, імітацію звуку двигуна. Прикольно? Прикольно. Так, ну тепер перейдімо до підкапотного простору. Покажу вам дуже красивий автомобіль. Так, підкапотний простір. У нас тут все чистеньке, ціленьке. Хто хоче переконатися в інформації, що тут стоїть новий двигун, будь ласка, дамо вам виписку, фото будь-які. Можете самі звернутися, дам вам ВІН-код автомобіля. Можете поставити на паузу та перевірити цей автомобіль по CarVertical, по офіційній базі Renault, щоб для себе переконатися в достовірності інформації, яку я озвучив. Ну що ж, автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте сюди на тест-драйв, перевіряйте його. І якщо вам все подобається, то забирайте. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком. Також є великий вибір автомобілів у наявності. З пустими руками точно не поїдете. І маємо також доставку по Україні. Якщо з тих чи інших причин ви не маєте можливості приїхати у місто Вінниця, але хочете забрати цей автомобіль або будь-який інший, ми вам можемо організувати доставочку у ваше місто, порахувати і евакуатором безпечно доставити. Дякую вам всім, що були з нами. Бажаю всім гарного дня!